Друзі, всім привіт! Я більше 2 років користуюся колонкою JBL Go 3, але зовсім недавно компанія JBL випустила Go 4, тому я вирішив розібратися, чи є між ними якась різниця, і взяв собі її на тест. І після 2 тижнів користування можу точно сказати, чи варто оновлюватись до четвертої версії. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Go 3 і Go 4 мають дуже схожий дизайн, причому Go 4 має дещо м'якший зовнішній вигляд із заокругленими кутами. Але водночас форма прямокутника, притаманна колонкам Go версії, зберігається. По формі колонка не дуже змінилася, але по вигляду стала більш сучасною. Обидві колонки обгорнуті міцною тканиною, яка захищає корпус від пошкоджень, а ще на них немає дешевого пластику, який можна легко подряпати. Вони ідеально підходять для використання на природі, і навіть назва Go мотивує не сидіти на місці, а бігти вперед. Обидві колонки добре захищені від вологи та мають клас захисту IP67. Це означає, що їх можна без проблем брати з собою у подорож і не турбуватися про дощ, що випадково на них вильється якась рідина. Цей ступень захисту дозволяє колонці пережити занурення у воду на глибину до 1 метра на 30 хвилин. Як на мене, то такий форм-фактор колонки ідеально підходить для використання в дорозі, оскільки вони мають легкий і компактний розмір, і їх можна без зусиль носити в одній руці або навіть помістити в кишеню. А ремінь з боку колонки робить їх ще більш функціональними. Роки еволюції не пройшли стороною, тому у Go 4 відбулося кілька змін у плані з'єднання. Новинка JBL Go 4 працює з Bluetooth 5.3 в той час, як Go 3 з Bluetooth 5.1. Це допомагає зменшити затримку звуку та збільшити радіус дії. Вона також підтримує сполучення Low Energy Audio. Що приємно, тепер колонку можна з'єднати зі смартфоном через застосунок JBL Portable. А також з'явилася можливість сполучати кілька колонок через функцію AuraCast. А також новинка отримала кілька змін в елементах керування. Кнопки увімкнення та активації Bluetooth переїхали на правий бік, а також з'явилася окрема клавіша AuraCast. AuraCast – це новий протокол бездротового з'єднання, який дозволяє користувачам з'єднувати дві колонки з такою функцією. Також є можливість TWS з'єднання, який розділяє колонки на лівий та правий канал. І це суттєва перевага Go 4, адже Go 3 не підтримується мобільним застосунком. Приємно, що застосунок JBL Portable доступний як для iOS, так і Android. За допомогою нього ви можете налаштувати звучання Go 4 через пресети еквалайзера. А також в ньому є індикатор заряду батареї та режим Playtime Boost для додаткової економії заряду. Що стосовно звучання, то обидві колонки звучать дуже добре, зважаючи на свої компактні розміри. JBL Go 3 має домінуючі високі частоти, що робить її Чудовою для підкастів та вокальних композицій, але їй трохи бракує басів. В той же час Go 4 навпаки має трохи глибші баси і більш акцентовані середні частоти, що допомагає оживити інструментальні треки і додають колонці глибини і роблять її звучання кращим у ширшому діапазоні жанрів. Звісно, жодна з колонок не відрізняється особливою басовитістю, що само собою зрозуміло для невеликих колонок. Хоча звукова сцена дещо обмежена на обох колонках через невеликий динамік, Go 4 можна об'єднати в пару з іншою колонкою Go 4 для створення стереозвуку і поліпшення загальної звукової сцени. Також Go 4 зберігає більшу чіткість звуку на максимальній гучності порівняно з Go 3. Новенька JBL Go 4 пропонує значне збільшення часу роботи від акумулятора в порівнянні з Go 3. Попередня версія колонки має автономність близько 5 годин, тоді як Go 4 може забезпечити до 7 годин роботи або 9 годин при використанні функції Playtime Boost. Ця функція оптимізовує якість звуку, прибираючи частину басів, що в свою чергу зменшує навантаження на батарею. Покращений час автономної роботи у Go 4 робить її більш підходящою для подорожей, де джерело живлення може бути не завжди доступним. В той же час Go 3 заряджається швидше приблизно на цілу годину, але обмежений час автономної роботи зводить на нівець цю перевагу. Загалом обидві колонки дуже добре проявили себе, але Go 4 є кращою з них. Збільшений час автономної роботи, функція сполучення Auracast, підтримка фірмового застосунку – це є вагомі аргументи на користь Go 4. І я вважаю, що це найбільш значне оновлення для серії колонок Go з моменту її запуску. Якщо ви вирішуєте, що купити, то Go 4 буде найкращим вибором. А якщо ви розглядаєте варіант переходу з Go 3, то це теж має сенс, адже оновлення дуже суттєві. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк, а якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Пока-пока.